У держава робить ряд серйозних кроків щодо підтримки українських родин, те, про що вже було сказано, про тисячі гривень і це справді великий шанс українцям і підтримати Збройні сили, а декому, особливо пенсіонерам. Це тисяча гривень це велика підтримка для сімейного бюджету. І 6500 вже в грудні місяці отримають кожна українська родина, яка Потребує підтримки держави на дітей і всі без виключення родини внутрішньопереміщених осіб, які мають неповнолітніх дітей. По 6500 на кожну дитину підкреслюю. Це справді велика підтримка. Влада рекомендує ці кошти використати для придбання теплого одягу для діток, але родина може використати ці гроші. Як вважає за потрібно і на інші потрібні речі для сім'ї? А в майбутньому кабінет міністрів розробляє порядок, як все таки продовжити і наступного року таку підтримку українських родин, але якимось чином виробити механізм, поки що дискутується, щоб ці кошти йшли саме на придбання. Одягу взуття для діток вітчизняного виробника. Це таким чином ми підтримуємо український сектор економіки. Наступне пенсіонери в грудні місяці отримають ті, кому виповнилось 70, 75, 80 і більше років доплату до пенсії від 350 до 580 гривень залежності від віку. Це також звичайно. Підтримка, ну і е, кроки робляться для того, щоб ті родини домогосподарства, які користуються твердим паливом, щоб вони отримали реальні кошти, не саме паливо, а реальні кошти і могли придбати або вугілля, або деревину в залежності від місця проживання і, і їхніх на їхній розсуд. Субсидії вже вступили. Е, у зв'язку з опалюваним новим сезоном і громадянам не потрібно вже звертатися до пенсійного фонду, який саме зараз опікується цими проблемами. Їм субсидії перепризначаються автоматично. Звертатись потрібно тільки тим, в кого змінилося або стан сім'ї, або умови проживання, тощо достатньо коштів. Є на цей опалюваний сезон більше того, 42 мільярди в бюджеті на наступний рік виділяється на ці кошти, тобто субсидією проблем у державі не буде. Також важливо те, що вже цього року розробляється нова система підтримки дітей, і ми очікуємо, що наступного року вже Верховна Рада спільно з кабінетом міністрів буде розглядати питання щодо підвищення сум виплати при народженні дитини це також важливо підтримати ті сім'ї, які в непростих умовах і воєнного стану вони все таки дбають про майбутнє покоління українців. Це тільки деякі Аспекти соціальної підтримки громадян в цей непростий період, але наступного року в бюджеті заплановано однозначно підвищення пенсії, тобто весняне усучаснення на рівень інфляції. Уже в березні це виконання закону про пенсійне забезпечення, також ще ряд заходів шляхом ухвалення проектів закону для того, щоб підтримати. Пенсіонерів, особливо тих, які отримують менше 10 тисяч гривень. Ще раз нагадаю, що майже 3 мільйони українців отримують пенсію трохи більше ніж 2300 гривень. Це однозначно мало, і саме спрямувати потрібно на цю категорію, які б мали отримати підтримку від держави першим.